Вже багато років на Запоріжжі не проходило стартів з волейболу серед районів області. Причина банальна – брак фінансування. Та від цього любителів волейболу в регіоні не поменшало. Майже в кожному населеному пункті є своя аматорська команда, яка мріє випробувати сили на якомусь турнірі.
В каждом районе есть свои лидеры, которые прошли горнило соревнований первенства области, Украины. Вот. И сейчас они находятся в прекрасной форме. Прекрасную форму и игру сегодня показала команда города Днепрорудного. Вот. Также приличная команда в Вольнянске. Вот. Я надеюсь, приморская команда тоже будет показывать. Радует то, что этот турнир будет разъездной, не в одном городе. Один тур играем в одном городе, второй тур в другом городе, третий тур. Вот следующий тур будет уже принимать Черниговка.
Цього року шанувальники волейболу нарешті отримали можливість зустрітися в очному протистоянні. Без жодної фінансової підтримки обласної влади, а лише завдяки спонсорській допомозі, цих вихідних в Оріхові стартував чемпіонат ФСТ «Колос». Кількість команд-учасниць доволі серйозна – 7 у чоловіків та 8 у жінок. Ігри проходили одразу у двох залах – Оріхівського сільськогосподарського технікуму та дитячо-юнацької спортивної школи.
Невзирая на сегодняшнюю ситуацию экономическую, на наши соревнования, это открытое первенство областного СТ «Колос», прибыло 8 женских команд из районов и 7 мужских. Это большое спасибо этим командам и энтузиастам, которые, невзирая ни на какие условия, собрались, нашли возможность. Это еще раз свидетельствует о том, что кто любит волейбол, тому никакие преграды не страшны и никакие финансовые катаклизмы их не пугают.
Змагання у чоловіків проходять в категорії ветерани від 35 років. Після першого туру в лідери вийшли колективи з Дніпрорудного та Михайлівського району. Дніпрорудненці всуху обіграли Чернігівський район 2-0 і здолали господарів змагань команду Оріхова 2-1. З рахунком 2-0 обійшли господарів поля Михайлівці і так само всуху здолали Вільнянськ. Волейболісти з Якимівки перемогли чернігівців 2-0, а Вільнянськ виграв у команди Запорізького району також 2-0.
Эти соревнования официальные, первый раз проводятся под эгидой «Колоса». Хотелось бы, чтобы они проводились регулярно, потому что это и стимул для дальнейшей подготовки, для того, чтобы показать более высокий уровень. Но мне кажется, что чтобы соревнования проводились регулярно, надо, чтобы был была поддержка на государственном уровне.
В змаганнях жіночих команд вік учасниць від 16 років. Лідером туру стала команда Вільнянського району. Та це й не дивно, дівчата мають досвід виступів на всеукраїнських змаганнях.
Наша команда Вольнянска принимает участие постоянно в областных соревнованиях, в разных турнирах. Я в команде давно, ну, я занимаюсь очень давно, и в команде старший игрок, один из старших игроков. Мы были на всеукраинских соревнованиях по «Колосу», по агротехсервису, заняли третье место.
У першому турі вільнянські дівчата єдині з восьми команд мають в активі дві перемоги. З рахунком 2-0 вони здолали Приморський та Кам'янко-Дніпровський райони. Команда з Чернігівки виграла у оріхівських дівчат та поступилася Дніпрорудному. Колектив з Михайлівки переміг Якимівку і не встояв проти Кам'янко-Дніпровки. А якимівська команда в свою чергу здолала Дніпрорудний. Крім того, приморські волейболістки виявилися сильнішими за оріхівських. Чемпіонат фізкультурно-спортивного товариства «Колос» з волейболу триватиме ще 3 тижні. Попереду у команд роз'їзні тури в інших містах області. За перебігом турніру стежте на нашому телеканалі.